Посудина не гарна я на вигляд, із глини я, а не із кришталю. Та Бог бере посудини із глини, ним ненадарма вибрані вони. Вони витримують і сильні удари, хай навіть тріщина у них і може стать. Бог тріщину заліпить акуратно і знов візьме, щоб далі наповнять. А кришталеві, вони дорогі є, десятки сонць все виграють у них, та лиш крихкі, удари невеликі і на сотні розсипаються кусків. Вони красиві, на пірах великих лиш ставлять на столах їх для краси, але в простих розносять там напій всі, із глини зроблених посудинах простих. Посудини нові є, старші тоже, та їх господар кожен день бере. Наповненим із них буває кожен, тим, що господар бережно наллє. Уважно дуже дивиться за кожним, де тріщина, замаже її ще. І буде та посудина в роботі, і потік води живої потече. Хай тріщини болять часом жорстоко, Господар їх побачить, знаю я. Поладить він мене ось знову трохи, і служить для нього буду знову я. Водою сповнить, щоб поїла душі, багато прагнучих у всякі є часи. Немало прагнуло людей в часи Ісуса. Поїти й нам людей Він доручив. Хочу посудиною бути я із глини, щоб для краси у домі не стоять, а щоб ти міг і навіть некрасивий та у потрібний всі дари свої вливать.